Погода в Україні на цьому тижні буде нестабільною. Очікуються дощі, зливи та грози в багатьох областях, а також в частині країни вдарить спека, але не всюди. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 24 червня, буде багато дощів. Суха погода очікується лише у Волинській, Рівненській, Львівській, Волинській, Луганській, Донецькій, Запорізькій областях, а також у Криму. А на всій решті території країни будуть йти дощі та пануватиме хмарна погода протягом дня. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде в межах від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде спекотно до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 10 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 25 червня, опади покинуть майже всю країну. Дощі йтимуть лише у таких областях, як Волинська, Львівська, Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська. На всій решті території буде переважати суха сонячна погода без дощів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. А ось спекотно буде у південних та західних областях, там вдень до плюс 29 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів, на півдні вночі до плюс 20 градусів. У четвер, 26 червня, дощі будуть лити у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Черкаській та Кіровоградській областях. А вже на всій решті території опадів не очікується та пануватиме суха сонячна погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на півночі та сході буде прохолоднішою, всього від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території буде спекотно від плюс 27 до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. На півдні вночі до плюс 20 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!